Святий Боже, святий кріпкий.
О 15-й годині священник Віктор Аврамчук разом із волонтерами молилися за мир в Україні. Після заспівали державний гімн України.
Це наші є молитви, молитви в час небезпеки, в час війни. І ми просимо захисту Господа на прикладі стародавнього заповіту, про який розказував, що це повинно бути, як колись Бог зупинив сонце для того, щоб був знищений ворог. І так само просимо, уповаючи на Господнє чудо, що це так само буде, все буде добре, і ми надіємося тільки на Господню допомогу і на наші руки. Організовано, скажімо так, це другий день, тут почалося так само в храмі. Ми сьогодні молилися, мали молебен за Україну.
Далі всі продовжили в'язати маскувальні сітки для військових. Разом з донькою сюди прийшла Наталія Архій.
Тільки молимося, тільки просимо Матір Божу, щоб захистила своїм покровом ангела, архангела, всіх земних людей, живущих на цьому світі, хай моляться за наших воїнів, щоб їм Бог поміг, щоб всі ангели, архангели захистили їх, щоб прийшли живими, здоровими до своїх діточок, на нашу рідну землю, щоб прийшли в мирі, щоб ми їх зустрічали, ми їм всім кричали: молодці, ви наші захисники, ви наша надія, ви наша оборона. Так, знаєте, як кажуть, не до слів, не до розмови. Треба робити.
З подругою в'язати сітки для військових прийшла і школярка Беатріса Бучок.
Це завжди молитва якось допомагає, підтримує якось, коли є контакт з Богом, якось не так важко. Так ти віриш в когось в серці, є хтось, тому якось краща підтримка. Я думаю, що там на фронті також моляться і за нас, і за своїх родичів. Ще я хочу допомогти нашій країні, нашим воїнам, які за нас борються, помирають і намагаються захистити нашу державу, наші родини.
Михайло Ремес – вимушений переселенець. Хлопець приїхав до Ужгорода з Києва, зараз живе у своєї бабусі. Він також прийшов в'язати маскувальні сітки.
Ну, хочу чимось допомогти армії, чи можу. Я десь дня три ходив на площу біля пішохідного мосту, а сюди я приходжу вже як другий день з сестрою, допомагаємо. Ну, сьогодні ми прийшли після обіду, оскільки вранці, скоріше за все, було доволі таки багато людей.
Ужгородці та вимушені переселенці тут в'яжуть сітки з 9 до 20 години. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.